Слава Богу! Господь подарував нам чудовий день. Це день нашої великої радості, коли Дух Святий злинув на учнів Ісуса. Коли Дух Святий злинув на нас і поселився в наших сердечках. Бо це є Божий дарунок, який належить усім, хто прагне його. Тому свято П'ятидесятниці – це свято радості, свято утіхи. Нехай і надалі керує нами Святий Дух для Його слави. Ісус воскреслий, гора Оливна, любимі учні, довкіль краса. Вже наближалась хвилина дивна піти на хмарі у небеса. Ісус піднявся, небесні брами вже відчинялись царю царів, щоб наші храми, сердечні храми, наповнив подих Його дарів. Чекають учні, росте напруга, у місті свято, врочиста мить, надходить ера Святого Духа, щоб, запаливши, завжди горіть. І шум раптово, мов сильний вітер, в очах надія, в серцях любов, чекають Духа Господні діти, за мить священну пролита кров. А далі сяйво, немов вогненне, затрепетіло, та не пекло. Народ побачив щось незбагненне, те, що чекали, таки зійшло.
Вогнем любові в сердечнім храмі, вогнем священним на вівтарі з небес утіха злилась дарами, як обітниця царя царів. Небесний Отче, Ти свого Сина післав на землю, і Він нас спас, а потім Святого Духа Ти дав людині, щоби сирітство минуло нас. Щось більше дати вже неможливо, і ближче стати ніхто не зміг. Життя з достатком таке щасливе тобі, Ісусе, кладу до ніг. Слава Богу!